Наша зимова погода щоразу дарує нам сюрпризи. Ще вчора було сонячно і по-весняному тепло, і мені хотілося гребстися на ділянці, а сьогодні засніжило. І ми приїхали помилуватися снігопадом. Щоразу, приїжджаючи на свою діляночку, я оглядаю рослини, які висадила. Травичка, яку ми засіяли, гарно проросла, але є місця, де виросла рідко, тому навесні треба дивитися, чи досівати, чи, можливо, насіння не встигло прорости до морозів. Також оглядаємо стан паркану, бордюра викладеної бруківки і доріжок. Не дивлячись на доволі морозні дні і ночі з температурою до вісімнадцяти градусів, усі об'єкти будівництва знаходяться у відповідному стані. Ніде не помітно наслідків ерозії чи корозії, окрім деяких місць на балках під навісом. По рекомендації майстрів ми не фарбували балки навісу двохкомпонентною фарбою, яка залишилася, а купили нову, більш дорожчу. Зараз маємо наслідки, в деяких місцях фарба відслоїлася, з'явилася іржа, тому навесні доведеться повторно підфарбовувати. Чекаю, не дочекаюся весну, теплих сонячних днів, щоб продовжувати садити рослини.